Шановні підписники та гості мого каналу, всіх радий вітати у себе на каналі. Хочу вам показати ранок, зимовий ранок. Бачите, з яким красивим небом. Таке розове, синє, дуже красиве небо. Зараз шоста ранку, ми працюємо вже. Так що, друзі, не перемикайтесь. Ну що, шановні, вам сказати, їду до батька, подзвонив товариш, каже, загружай селітру та підвозь, будем зараз розкидати селітричку по мерзлоталому. Так що, шановні мої підписнички, працюємо, пра- працюємо і ще раз працюємо. Так, приїхав до батька. Мене тут зустрічають мої охоронці. Ну що ви, лабрадористі? А? І це з ніг збивають. Люблять мене. Куда? А цей про продовження роду думає тільки. Ні про що не думає. Добре, друзі. Ну так от, шановні, поки чекаю товариша, десь зараз дорозкидує в себе. Приїхав ось до нас на ставочок. Хочу вам показати трішки нашого знов ставочку. Бачите? Колись, колись він був наповнений водою аж по ці вінця. Бачите? Ну, де дерева так. Уявляєте, яка тут глибина була? Я тут все дитинство провів. Ми тут купалися, е, в квача грали, <laughs> по деревам лазили, як ті мауглі. Е, отут була деревинка, там була деревинка, ну, на тій стороні деревинка була. Коли цей ставок очищали, це, мабуть, років п'ять назад чистили, то багато дерев поваляли. Чи вони попадали, ну, сталося з ними так, як оця верба нахилилась, так само і ті попадали. Так що, друзі, звісно, тут не так красиво зараз, не покошено, ну, нікому воно на даний момент не потрібно. Оскільки водойма така не дуже глибока, перспектив тут немає по вирощенню риби, так професійно, чи, ну, немає таких масштабів ставка, бо невеличкі, скільки тут, мабуть, сотих двадцять.
тридцять максимум. І, в принципі, для сільських потреб його вистачає. Половити рибку ми тут з Захаром ловили в минулому році і позаминулому, та. А взагалі тут колись коропи такі були, що вудилища переривали. Якось так, друзі. Раніше було все Кра- краще, да? Та я, мабуть, молодший був. Так, десь чую, по полям, по полям їде синій трактор к нам, да? Десь там Вовчик уже летить своїм драконом. Де він там їде? Блін, вже руки мерзнуть, ба? Яка погода. Так, он і Вовчик їде до нас. Ми зараз будемо за ним їхати. <laughs> Вовчик погнав, ми зараз їдемо за ним. Бачите, лійка в нього яка ззаді. Так, що агроном скаже?
Засипай.
Хорошо йде чи ні?
Та засипай, ти, ти мерзнеш поки що.
Поки мерзли.
Колеса.
Так, ну що вам сказати, друзі? Показати вам, як виглядає мішок селітри в цьому румі. В оцій лієчці, ось це капля в морі. Тут як загружати треба. Вовік, а скільки загружати треба? Каже, кілограм п'ятсот, а то шістсот, смотря, звісно, чого. Так що, ну зараз трошки сипне, у нас тут небагато, сорок сотих. А? Да. Так що у нас тут небагато, сорок сотих. Я думаю, мішечка вистачить. Настраєм. А це настрається скільки висипать, да?
Та ми, я його прикрив, поняв? Якщо що, все одно назад вертатися.
Поняв.
Тут якщо що.
Поняв. Та хай ой, я сейчас познімаю. Так, ну що, зараз Вовчик буде розкидати.
О, аж сюди добиває. Так що, друзі, як бачите, це ми підживляємо нашу пшеничку селітрою. По технології все. Щоб не зривати верхній шар, бачите, бо тут у нас пшеничка. Ми зранку, рано вранці, коли невеличкий морозець, ми розкидаємо. Так що пшеничка весною у нас прокидається, і якраз селітрочка дасть їй трошки, е, ну, азоту дамо їй трошки, жи-, живлення буде таке от. Якось так, друзі. Звісно, я пам'ятаю, що при колгоспі підживляли пшеничку сівалками, знаєте. Ну, з однієї сторони, воно може і краще, тому що ці ж диски проходять, і воно прям сівалочка засипає все під кореневу систему. А тут ось бачимо, селітра у нас зверху. Ну, будемо чекати, коли вона розтвориться і піде під корінь. Так що бажано, щоб воно, якщо більший льот, більший мороз, воно швидше е, розтане. А оскільки в нас такий невеличкий морозець, ну, може, чекатимемо дощу, що воно... Та я думаю, нормально. Буде, буде все нормально. Так що, он же товариш вертається. В цілому така, це швидка процедура. Бігом розкинув, розкинув і погнав далі. Ну, бачите, засіяно селітрою все. Так що нормально розкидає. Нормально. Так, друзі, селітра у нас отакого виробника. Кого цікавить. Так, мішечок пригодиться в господарстві. Е, мішок отакого от щастя вартує зараз тисячу двісті гривень. Так що, коли у вас немає отакого от аналогу е, цього ж органічного добрива, використовуємо азотні добрива. Так що, якось так, шановні мої підписнички.
Та й холодно, воно, знаєте, вітер тут, белебень такий просто, не передать словами. Руки вже змерзли камеру тримати. Люди, бачите, якими я жертвами вам знімаю. Бо мені селітра шурує. А я вам показую весь процес. Не бережу себе, бачите, друзі? Та нічого, вже її не, там немає, там остатки самі сладкі, як той казав. Ну що, в цілому мені сподобалася процедура. Усіяне все поле в селітрі. Будемо чекати кращого врожаю. Ух! Ну що, друзі, закрив Вовчик цю ділянку нам. Дай Бог тобі здоров'я, друже. Удачного дня і нам не хворать. Так, ось розкидав остатки селітри. Ну що вам сказати, друзі? Роботу ми сьогодні зранку почали нормально. Що ще каже товариш мій? Каже, готуйся, сьогодні е, закриємо кусочок оранки, бо ми не встигли там один в мене шматочок землі, не встигли закрити. Питання по оранці. Так що сьогодні буде оранка. Не обіцяю по часу, коли ніч, день, ну каже, ще своє потрібно доорати там людям. Так що, друзі, працюємо. Працюємо, ще раз працюємо. Почалася весняна пора, така відповідальна місія, коли потрібно е, нормально стартанути у сільському господарстві. Так що ми стараємося, стараємося працювати. У нас ненормований робочий день, ненормований графік. Так що, друзі, їдемо далі.
Так, шановні мої підписнички, який насичений сьогодні був день. Е, що ще хочу сказати? Телефонує мені недавно мій товариш Вовчик. Каже: Валерчик, поїхали, поїхали, будемо орати те, що не доорали в тому році. Так що зараз будемо пробувати, як воно буде. Я вам вже, підписнички мої, казав, краще погана оранка взимку, ніж хороша весною. Зараз будемо дивитись, що воно, як воно йтиме. Бачите, тут кукурузиння було, а тут у нас був ячмінь многостраждальний. Так що зараз Микола Ульянич буде заганятися. Так. Будемо працювати. Ну що, МТ-зончик погнав?
Розсипає?
Да. Розсипається. Каже агроном, краще вже не буде. Треба ловити момент, поки, поки дає, да? І погнав, погнав, погнав. Одноглазий Джо. Друга згоріла, да?
Не, десь від звигнув уже, десь об гілку сьогодні.
А. Хороше світло на МТ-зоні, да? Замітили? Отакі ось, друзі. Така ось оранка, бачите? Така оранка. Що скаже тракторист, як іде? Микола Ульянович, як воно йде? Нормально чи ні? <laughs> А то відійшло, видно щось.
Я не міг, в принципі, хватить.
А нехай воно зараз таке саме.
Бачите, відпада хорошо з плугу. Бачите, не налипає. А пам'ятаєте, по осені показував, е, хлопці орали, як воно налипало. Зараз нормально. Земля пухка. Так що монотонна робота сьогодні в Ульяновича. Ця оранка. Та що, йде, друзі, що вам хочу сказати? Все буде добре. Все буде добре. Хіба вона не схоче, да? Все буде хорошо. Ну що, побажаємо Миколі, Миколі Ульяновичу терпіння, натхнення, здоров'я. І будемо їхати далі по справам, друзі. Ще дуже і дуже багато в нас справ домашніх, які ніхто крім нас робити не буде. Так що, друзі,
Ну розсипається гарно, ти бачиш?
хорошо розсипаються.
Да. Грудок не буде, воно розкисне, Валя.
Ну і хорошо. Це хорошо.
Бач, диви, воно ногою даже.
Угу. Щось буде. Добре. Так, поїхав товариш. Далі по справам. В нього також дуже багато ще справ. Бачите, освітлення у нас все як положено. Європа, блін. Так, і ми йдемо, друзі. Йдемо далі. Так що, якось так.